Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема – виконання індивідуальних і групових навчальних проєктів. Шановні учні, ми сьогодні з вами закінчуємо розділ створення та публікація веб-сайтів. За час вивчення цього розділу ми з вами розглянули багато інструментів, і ось сьогодні в нашому проєкті ми зможемо ще раз використати всі ті знання, які ми здобули під час навчальної діяльності, виконавши проєкт, який носить назву «Електронний щоденник». І я впевнений, що проєкт, який ви створите, дасть можливість продемонструвати ваші навички. Ми будемо використовувати під час роботи над проєктом стек технологій, тобто не одну з технологій, а декілька. Це і Google сайти, і Google таблиці будемо використовувати, і Google форми, і навіть торкнемося мови ейч ті ем ель. Давайте з вами поглянемо на технічне завдання нашого проєкту «Електронний щоденник», що ми маємо створити. І так, технічні завдання. Використовуючи Google сайти, ми маємо створити сторінку на цьому конструкторі сайтів. Далі, за допомогою мови гіпертекстової розмітки ейч ті ем ель ми з вами створимо таблицю, яка містить п'ять стовпчиків та десять строк. Кількість строк може відрізнятися, оскільки в нашому електронному щоденнику у кожного з вас може бути різний розклад. В залежності від того, який у вас розклад, стільки строк ви і використовуєте. Максимальна кількість уроків в одному з днів неділі – це і є та кількість строк, які необхідно буде створити в ейч ті ем ель. Далі, створимо з вами форму, яка містить можливість обрати предмет та вести домашнє завдання. І необхідно налаштувати, щоб форма у нас зберігала в Google таблиці. І на останньому кроці ми з вами налаштуємо, налаштуємо сортування за предметами, щоб користувач, відкривши Google таблицю, ви, відкривши Google таблицю, могли швиденько подивитися завдання з певного предмету, а не з усього масиву предметів. Ось таким з вами чином ми, шановні учні, сьогодні маємо працювати. Сьогодні ми з вами на уроці розглянемо інструкцію, і наступні два уроки за цією інструкцією будемо виконувати цю роботу. І так, давайте подивимося Що ми маємо зробити? Розпочнемо. Інструкція до виконання роботи. У вас вже, безумовно, є аккаунт Google, тому перше, що нам необхідно зробити, це ми заходимо з вами до Google сайти, вводимо пошуковий запит Google сайти, заходимо у власний обліковий запит, якщо ви не ввійшли або в браузері не збережені дані, і переходимо до створення сайту. Створюємо новий сайт. Вам ці кроки з минулої роботи вже відомі, яким чином ми це робимо. Ось, коли ми створили новий сайт, далі ми робимо наступне. І так, давайте подивимося уважно. Ми з вами в шапці сайту вводимо електронний щоденник, форматуємо, змінюємо колір, змінюємо розмір, розтягуємо, щоб у нас текст рівненько розмістився. Вводимо прізвище, ім'я автора, чий електронний щоденник це є. Ось такий ми з вами інтерактивний проєкт створимо. І так, зробили. Ну і далі підпишемо слово розклад уроків. Так само розташуємо в потрібному місці по центру, змінимо розмір шрифту. Ось таким чином у нас має вийти. Далі нам з вами необхідно вставити H T M L код. І так, переходимо до другого кроку, яким же чином нам з вами вставити H T M L код таблицю нашого розкладу уроків. І так, щоб це зробити, ми з вами в пошуковій системі Google так само вводимо пошуковий запит H T M L підручник. За посиланням W три School крапка U A GitHub крапка I O переходимо, заходимо в розділ «Таблиця» і обираємо Try Yourself. Обрали. Коли ми це зробили, у нас ось приклад тієї таблиці, яку ми будемо редагувати. Далі ми з вами редагуємо цю таблицю. Подивіться, будь ласка, тут є велика кількість тегів, з якими ви ще не знайомі, але ми з вами Ось бачимо оформлення стилізоване таблиця ось таким чином, що у нас колір змінюється через строку в цій таблиці. Ось, всі ці зміни прописані в стилях так званих, ви з ними ще не знайомі, ми просто їх використаємо за замовченням, які в цьому прикладі є. Далі ми з вами маємо відредагувати нашу таблицю, той зразок, який є. Тут у нас є компанія, контакти, країна, три стовпчика. Ось, ми з вами додаємо ще дві строки, да, тобто одна комірка, друга комірка, третя. Ми з вами додаємо ще дві строки, редагуємо. Замість компанія вносимо понеділок, замість е, контакти вносимо вівторок, замість країна середа і так далі. І у нас розширюється до п'яти. Далі таким же самим чином ось у нас е, закінчується контейнер T R в тегах. Ось тут у нас в цьому контейнері зберігається кількість комірок. Одна комірка, дві, три. Ми бачимо одна комірка, дві, три в нашій таблиці. Ми розширюємо до п'яти комірок в цьому контейнері. Далі в наступному контейнері так само ми бачимо, що тут в тегах T D у нас зберігається одна, дві, три комірки. Ось. Ми так само розширюємо до п'яти і редагуємо е, наступне. Вносимо перший урок понеділок, перший урок вівторок, перший урок середа і так далі. Ось. І так повністю, згідно свого розкладу, редагуємо з вами, шановні учні, таблицю. Ось у мене вийшло це таким чином. Подивіться, будь ласка. Я, безумовно, у мене нема розкладу, тому я, як приклад, вам наводжу. Да? Тобто у нас є стилі, які ми застосовуємо. Далі є між тегами table, table у нас знаходиться таблиця. Ось у нас ця таблиця відображається. Ось. І далі ось тут кожний блок, українська математика, інформатика, ми можемо, наприклад, взяти блок цей, вставити, розширити, виконати. Ми бачимо, що у нас додалася ще одна а, строка в таблиці. Ось, тобто ви так само це редагуєте згідно з е, своїм розкладом. Ось, натиснувши «Виконати», ви можете перевірити, що у вас вийшло, якщо є якась помилка. Тобто у нас між тегами table-table знаходиться таблиця, між тегами T R T R знаходиться контейнер, строка, в якій зберігаються наші комірки. Ось ви за прикладом відредагуйте той приклад, який є на цьому сайті, і внесіть відомості власного розкладу уроків. Я, як приклад, не став повністю робити, ось тут повносив по три уроки на понеділок, вівторок, середу, четвер та п'ятницю. І так, Коли ви це зробили, розібралися, яким чином це дуже важливо практично засвоїти навички роботи з таблицями в H T M L, тому що досить часто, навіть використовуючи конструктори, доводиться використовувати все ж таки вбудовані теги H T M L і таблиця як один з варіантів того, що можна вбудувати. І так, добре, зробили. Далі, що ми робимо на наступному кроці? На наступному кроці давайте з вами ще раз про ці теги я вам зачитаю, щоб ви більш краще засвоїли, тому що досить складно буде, якщо перший раз, ну я впевнений, що переглядаючи приклад, ви зможете повторити і розібратися, які теги відносяться до комірок, які теги відносяться до контейнерів. Дозвольте, я вам зачитаю. І так, тег H T M L, тег T H від англійського Table Head. Заголовок таблиці, призначений для створення однієї комірки заголовка таблиці. Тест, текст такій клітинці відображається браузером зазвичай жирним шрифтом та вирівнюється по центру. Текст в T D є звичайним і без завдання централізованим по лівому краю. У нас ці питання централізований, жирний, вони у нас прописані в стилі, який ми з вами будемо використовувати. Якщо так подивитися, то е, тег T D і T H, вони мають спільні риси. Ось T H, шамтегом у нас були виділені понеділок, вівторок, середа і так далі. А в T D вже у нас йшли виділені наші предмети. І так, добре. H T M L таблиця має два види клітинок. Комірки заголовок, про які я вів мову, містить заголовок, загальний опис стовпчика. Зазвичай цей заголовок складається з одного чи двох слів. Такий заголовок створюється за допомогою елемента T H, тобто про який ми вели мову. І другий – це стандартна комірка, містить дані, створюється за допомогою елемента T D. У нас це є в нашому прикладі. Елемент T H та T D повинен розміщуватися всередині контейнера T R. Спочатку ми маємо створити рядок, а вже потім розбирати цей рядок на клітинки. Тобто, ось як ви бачили, да, я копіював між тегами T R, T R, блок T D, T H, які тримають у нас понеділок, предмети і так далі.
Ось таким же самим чином ви копіюєте, ну, T H це у нас була перша строка, заголовок, а T D вже ж йшли наступні, це предмети. Давайте подивимося, що у мене вийшло і як ми це вставили на Google сайт, який ми з вами створили на першому кроці. Запам'ятайте про ці теги і під час практично, коли будете виконувати, натискайте клавішу «Виконати», і вам обов'язково буде з кожним разом, якщо навіть допустите якусь помилку, становитися е, краще будете розуміти, яким же чином виконати створення таблиці. І так, я вже ось як приклад той, яким вам наводив, давайте подивимося, яким же чином його інтегрувати, тобто вставити до нашого Google сайту. Ми повністю копіюємо стиль, копіюємо table. До речі, між тегами table знаходяться T D T R. Скопіювали табличку, заходимо в наш розклад уроків, обираємо «Вставити», обираємо «Вставити код», вставляємо наш H T M L-код, натискаємо «Далі». Вставили. Так. Після цього ми розтягуємо по ширині повністю нашого шаблону за замовченням Google сайтах. Так? Тобто ось так ми встановлюємо розмір. Ви в залежності від свого розкладу це робите. Ось, і у нас виходить ось так. Піб-автор, електронний щоденник, розклад уроків. Е, дивіться, для тих, хто бажає знати більше, можливо, хто з вас займається в гуртках в H T M L, ми з вами стиль, який використовували е, в даному випадку, ось він у нас окремо прописаний між тегами style style. Ви коли будете створювати, ви це побачите. Ось, можливо, у когось буде бажання стиль прив'язати до а, тегу table, в якому у нас саме таблиця з розкладом тримається. Це теж буде вірно, ось можна так зробити. І так, добре, вставили таблицю, розглянули вже ми з вами, як створити Google сайт. Далі розглянули, як створити таблицю в H T M L, що необхідно далі. На наступному кроці, шановні учні, ми з вами, коли це зробили, ми переходимо до етапу створення Google форми, яка містить можливість обрати предмет та ввести домашнє завдання, зберігаємо дані з цієї Google форми в таблицю. І так, тобто ми заходимо так само у власний обліковий запит, далі обираємо Google форми, далі обираємо нова форма, додати значок, додали значок нову форму, що далі? Після цього, коли це зробили, ми з вами Створимо два питання з варіантами відповіді. Обрати предмет, внести назву предметів. З коротким описом внести відомості домашнього завдання, встановити обов'язкове заповнення. Тобто ми з вами обираємо перше питання з короткими відповідями, друге питання з варіантами відповіді. І там, де варіанти відповіді, ми вказуємо наші предмети, там інформатика, математика, українська мова, історія і так далі. Да? Тобто ті предмети, які вивчаєте. З короткими відповідями можна підписати там номер вправи, параграфу і тому подібне. І так, зробили. Коли ми це зробили з вами, ми маємо далі зайти у вкладці «Відповідь» і е, налаштувати, що ми зберігаємо дані відповіді в Google таблиці. Ось ми робимо створити електронну таблицю. Ось, е, дамо їй назву, наприклад, домашнє завдання відповіді, натискаємо «Створити», і у нас всі відповіді, форма, ось яка вона у нас має вийти, всі відповіді з цієї форми будуть зберігатися в Google таблицю, де ми далі з вами налаштуємо сортування. Ось таким чином ми зробимо. Тобто користувач, зайшовши на сайт, натискає клавішу, натискає клавішу, переходить в Google форму, вводить домашнє завдання, обирає предмет, натискає «Надіслати». Ви далі побачите за задумом в нашому проєкті, як це вийде. І так, добре, що далі? Створили форму, прив'язали форму до Google таблиці, щоб дані там зберігалися. Тепер, яким же чином цю форму додати посилання цієї форми на нашому сайті, який ми з вами створюємо. І так, ми зайшли в нашу форму, натискаємо «Надіслати», копіюємо посилання, виділяємо посилання, копіюємо. Добре, переходимо на наш сайт. Зайшли. Далі обираємо, ось тут є кнопка Button на англійській. Даємо назву цій кнопці, наприклад, додати домашнє завдання. Да? Тобто користувач заходить в наш електронний щоденник і може додати домашнє завдання. Далі вставляємо, вставили і розтягуємо. І так, ось таким чином у нас має вийти.
Добре, коли це зробили, на наступному кроці, шановні учні, ми з вами маємо налаштувати сортування за предметами в таблиці «Домашнє завдання». Безумовно, щоб перевірити роботу, як наше сортування працює, необхідно декілька разів за цією формою ось, заповнити, да, скажімо так, для перевірки роботи форми, да, тобто ввести параграф, обрати предмет. Я так само це декілька разів зробив. Потім, безумовно, ви можете очистити ці дані. Ось, ну, ми зараз з вами е, саме тестуємо наш проєкт, наш електронний щоденник. І так, внесли декілька відомостей. Ось, а наша таблиця зберігається, яку ми до форми прикріпили на Google Диску. Ось, заходимо в Google Диск і ми можемо подивитися наші відповіді, в якому вигляді вони є. І так, зайшли. Я так само ось тут вніс там два рази завдання з інформатики, два рази завдання з математики. Тепер налаштовуємо фільтри, щоб зручно було, коли ви будете користуватися власним електронним щоденником, щоб зручно було сортувати домашні завдання за предметом. І так, дивимося, яким же чином налаштувати фільтр. І так, ми виділяємо предмет, стовпчик, виділили. Далі заходимо в дані в Google таблиці, обираємо «Створити фільтр». Ось ми створили фільтр. Тепер ми з вами, працюючи з цією табличкою, коли будемо звертатись, нам необхідно подивитися всі завдання з інформатики. Ми прибираємо математику, у нас відображається лише число, вправа яка і предмет інформатика. Необхідна математика так само у нас відображається з математики. Необхідно там, щоб лише математика відображалась, прибираємо інформатику. Це досить зручно буде ось в нашому інтерфейсі. Зробили такі налаштування. Що далі ми з вами робимо? На наступному кроці ми з вами робимо наступне. Ми вже передивляємося ось фінальний проєкт, який він має вигляд і що у нас вийшло. Тобто користувач заходить, ви як користувач, автор цього там сайту, електронний щоденник, в який ви вносите відомості для себе, наприклад. Ось, ви заходите на цей сайт, зайшли на цей сайт, можете переглянути розклад, можете додати домашнє завдання. Ось, наприклад, забили щоденник і робите в електронному вигляді. Вдайте вправо, обираєте українська мова, наприклад, предмет, внесли домашнє завдання. Все, відповідь записана. Ось, зайшовши за, за цим посиланням.
Далі перейшли в вашу таблицю, і в вашій таблиці ви вже можете що подивитися внесені відомості з української мови. Тобто у вас буде свій власний веб-сайт, де ви можете дивитися розклад і додавати домашнє завдання. І буде можливість, зайшовши в обліковий запит Google, в Google таблиці, сортувати домашні завдання за предметами. Це дуже зручно. Ось передивлятися в дату, в яку це домашнє завдання задали, номер вправи і предмет. Ось такий проєкт ми з вами на протязі трьох уроків під час нашої проєктної діяльності створимо і, як я казав, ми закінчуємо цим проєктом тему. Тому, шановні учні, давайте зараз підведемо підсумки, ось, а ви, користуючись цією інструкцією, виконуйте цю роботу, створіть, будь ласка, проєкт, і я впевнений, що ці навички вам знадобляться. І так, у нас будуть такі підсумки. Ми з вами на протязі трьох уроків створимо проєкт «Електронний щоденник». Згадаємо роботу, ось і сьогодні вже під час цієї інструкції згадали роботу з Google формами, з Google таблицями, з Google сайтами та здобули практику роботи з H T M L, створивши таблицю. На цьому ми з вами закінчуємо в цьому році розділ створення та публікація веб-ресурсів, та в старшій школі ми продовжимо вивчення цієї цікавої теми. Нам ще багато доведеться дізнатися нового, тому продовжуємо навчання, виконуємо наш навчальний проєкт «Електронний щоденник». Можливо, ви навіть ним будете користуватися, оскільки досить зручно сьогодні використовувати веб-технології і для навчальної діяльності також. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.